СІЧЕСЛАВСЬКА МОЛИТВА. Боже, мудрости дай, щоби вчасно знімати чайник душі з вогню горя, проблем, стресів, роботи, щоб не википіли сили зі здоровим глуздом. Боже, дай мудрости. Вечір Господній, втомлений красень, келих Дніпра повінця наповнив червоно-сонячним вином, запрошує серця на затишок. Будьмо! Релігійний пост скриптум. В яку ціну Месія? Тридцять срібняків. Ну, це ще по-божеськи. Дякую за увагу. З вами був патріот України і фанат Січеславщини Andriy Vyklyk. Ряснесеньких благословень. Прорвемося, переможемо. Все буде світанок. Амінь.